Коли це ми сьогодні гуляємо, ну, Бравл. Я вам буду показувати ці скіли на максимальному рикошеті. На Примо. Ей, м, черту. О, у мене є гіпер. Я просто хочу на ньому ульту накопити. І все. Тепер я нього не буду трогати. Не їсть на мого Ріко. Ой, не на Ріко. Ну, я пожертвував собою заради Ей Примо. Спас Ей Прима. Ну, нього фере. Как би є. Якщо що, я просто попробував апатися в нокауті, но в нокауті мені не, не получилось. Так, ну ты же вроде бы затимился, я тоже затимился. Будешь бить, я буду тоже биться. пятьдесят два. Забирай эту. Это тебе. Щоб у нас були рівні количество баночок. А, кстати, пацки, це що таке? Чого на мене підписано більше дівчат? Він мене закрисив, криса. Все. От я нього навіть не збирався закрисити, а він тільки як поняв все. Що він нормально мене може закрисити, зразу мене закрисив. На.
Ти що думав, мор... матрас, я не спію активувати мій гаджет? Я сам хз, що у мене з носом. Ну, блінговий монарх Рико мені найбільше всього подобається. Це така імба, блінговий монарх. Там кіт. Мінус баю.
To brawl or not to brawl? Was that a question?
От я хочу собі накопити в цій катці гіперзаряд. От я вже під гіпером буду імбой. На. Кстати, пінклоуна я взяв тільки, щоб друга наказувати. Так я не токсик, бо він завжди, коли мене вбиває, коли ми тренуємося, тестимо, хто сильніше з безконечною ультой, завжди після вбивства кидає мені пінклоуна або діс. От я завжди... Вона мене виграла тільки за те, що вона швидше назбирала гіпер. От з гіпера вона мене і виграла. Да, це звучить як оправдання, але це не оправдання, так і произошло. А як в нього за секунду появилась ульта? Це чити чи що? Да ну як за секунду ульта? Він не міг ні на кому так на... надамажить в самому початку. Хто знає як це, напишіть в коментах. Ладно, Міко прошарен.
Ні, не хочу. Ну як? Він просто-напросто щитом там був, я не знаю, як іще це описати. Кого б такого взяти? Угу. Кстати, у мене ж вроді би не той гаджет. І ще хочу, щоб він зі мною затимився. <laughs> Ту-ту-ту. Мортіс Сонг туторіал. Ну, бяра. <laughs> Кіт нуб. Тіво, як він так от вав кіт. Ой, я случайно нажав. На. Я против пінаклоуна. І дизлайка. Гірс на урон на... Да ну, вони що, затримались? Ну, походу, да, якщо вони тільки по мені стріляли, на друг друга не їздили, на мене їздили.
Просто Мортіс, як по мені, імбовий з цим гаджетом. Він може просто всіх добивати. Коли Мортіс вилітає без ульти, оцей гаджет може допомогти. Матрас. Да ну ну ще щось погано. Щось забагався в мене. Ну, ще цей гаджет, я поміняю нього. Все ж таки. Дивіться, кому надо мій. Моє все на Мортіса, мені так здається. Що, снаряження на мишей, ви це вже самі знали, що надо нього брати. Ну, це снаряження теж е, нормальне, ну не таке. Воно більше, щоб удрати від якоїсь ще той. От. Я нього виніс. Я не хочу тімитися з таким нубчиком. Якщо це ти мій підписник, то сорян. В- Вона Мортіса я круто гуляю. Хто зі мною поспор, це я не знаю тоді. Він ще кіберкокет на мор... на трасі. Тоді. На. От міг щось мені слився, тоді мені так кажеться, Міко дуже важко. За Мортіса важко вбити Міко. Ну, бо Міко це типа копія Мортіса.
А, не появилась ідея. Мені надо затімитися. за- Я нього, короче, можу закрисити в будь-який момент. Так. Будем вдвоєм сейчас банки забирати. Жалко, що тут не мем про безконечно. Забрав Честера. І все. Що я не боюсь цю Пайпер. Я не виношу стички. Ладно. Чим з тебе, звісно, такі ж. А, точно, вона за гіпер активувала. Ну, кубки я быстро. чи- А по тридцять кубків це як три топ-один в Бравл Старсі. Ну ладно, там би вийшов чуть-чуть більше із-за чого. Сейчас скажу. М, Квадратных побед. На Динамайк. Мортис Сонг туториал. Прячемся в кустах. Выжидаем, поки хтось до нас зайде.
Melodious.
Хто тут бачить, хто тут все разрует, я тут бачу, хто тут все разрует, я тут все разрую. Хто тут лисий, ти хто тут лисий, плаки-плаки. Це якщо що я цим напам, які проти мене. <laughs> В такого Мортиса, другого Мортиса украв банку. І ще тичку по ньому видав. Ну він теж по мені тику видав. Плаки-плаки та й Мортис. Ну, кстати, я тоже міг бути плаки-плаки. На Кордеус. Виніс. І ще відхилився. Ну, бо в мене пасівка на хіл. Не туди просто. І хто не бачив, чи яка у мене зараз комплектація спелов на Мортіса, то подивіться знов. Не круто. Сейчас надо буде дещо зробити з на. За Мортіса і за таких ближників, які надо, щоб ближі вбивали. Надо тімитися і вбивати. Там ще є.
Да, ну мені так здається, там е, в одного чувака автонаводка. О, тридцять кубків навіть за четверте місце задається з моїм вінстриком. А, точно, це вінстрик. От в Бравл Старсі так устроєно. До дев'ятисот кубків це одна гра, після дев'ятисот це друга. Там один мільйон тімінга. Там, ну, якщо б я б навіть би зміг би бути Бібі, там би Мортіс би вийшов би. А ви взагалі знаєте, як це важко вести канал, коли ніхто не підписується, немає ніякої мотивації? Да ну, п'ятсот. А ні, не вспіла. Підсосать мене баночку. Ну, я тобі свою банку колись з тебе не віддам. Як я не вспів це зробити? Ладно, на такій прекрасній ноті ми закінчимо цей відео.